Партнер проекту Knauf.
Це ось знайшли такий осколок, лежав у нас тут возле ворот. Це видно снаряда якогось. А це, а це ось його хвостовик, ось він тут у нас був. Нашли. Ми думали, що це снаряд. Ось сюди навіть осталася вмятина. Ось сюди навіть отверстие, він так торчав. Дуже сильно переживали, що вона сіла, що не бахнула. А ви прийшли хлопці, подивилися, ж воєнні, сказали, що це хвостовиком повезло. Бо ми тут ходили десь неділю.
Ми, чесно говоря, даже і, і не думали, і, і в страшному сні не могли собі представити, що таке може статися взагалі в нашому житті. Така сумна історія почалася двадцять четвертого, так як і у всіх, мабуть. І зранку чогось, от я не знаю, що це було, но чо, я не знаю, що це було, але чогось я проснулася без чогось п'ять і чую, полетіли два істребітелі туди на, на Гостомель.
Ну що, обстріл почався, гупать почало.
Тут у мене стояла кровать, я тут спала, і якось так просвистіло, і дитина вже дзвонить,
Ага.
почалася війна.
Так, ну це останні каплі було те, що у нас собака, ми вийшли вигулять, вигулювати її. І оттуда, со сторони оце Гостомеля, оттуда десь, ну, от ми на болото виходимо з собакою, і там був прильот, дуже тут рядом, такий масивний, що конкретно це був десь страшний був цей прильот. То все, все було ну, вдалі на наче, а це ось тут рядом десь гепнуло. І ми після цього вирішили вже те саме, вже
Думаю, пересидимо днів п'ять, де й повернемося. Якось, бо думаю, двадцять шостого на роботу мені треба йти.
думали, да. А як виїхали на дорогу, все було вже заблокировано, все повністю, ми їхали там дуже довго до того Фастова, і прямо це в центрі, ми через Бишів їхали на Фастов, і там реально було роз... от руїни вже свіжі ще були, це дуже страшно, кстати, було.
І що, посиділи пару днів в селі і дивимося в новостях, що тут страшне коїться взагалі. Тут людей вбивають, катують і взагалі це страшно.
У нас сусід тут з тероборони, при Усіном живе, і він показав відео, що вже, що тут робиться в Ірпіні. Товариш в мене, він сам з Києва, і він каже, в Академгородку вони сиділи, і каже, оце вечором, як заходять у будинок, там на якийсь поверх, третій чи п'ятий, я не пам'ятаю, каже, видно, що весь Ірпінь палає.
Перше прийшло відео із, з району Жирафа. У нас там була квартира, у мене там квартира батьківська згоріла. Зразу була така, да, паніка, але ж розумієш, що в нас ще щось кудись повернемося. Коли через декілька днів таке саме і тут случилось.
Да, показали нам все відео, як хата горить. Це, це дуже страшно, кстати. Я не знав, що це таке, а що це дійсно.
Повернувся чоловік сьомого числа.
Не з всіх куска.
Дякувати гарному сусіду, він нас приютив, ми побули в нього декілька, два-три місяці, мабуть, ми жили через забор у сусіда там.
Да, спасибо. Сусід, да, у нас Чугуй Валерій, велике дякуємо йому. Пошли, пошли, пошли. Ось ми тут жили. Сусід, це ми межуємо. Це вона межує з нашою хатою. Це ми тут жили. Три місяці, поки ремонт не зробили. Нам прильот, да, був сюди, з тої сторони, хата була на, на два хазяєва, і оттуда в угол був нам прильот.
Був коридор, прихожа, кухня у нас тут була велика, гарна, велика кімната, що залишилась, і санузел, в принципі.
Оттуда був прильот, і якраз усі стінки, це в нас рухнуло. Там у нас було теж такий, наче другий поверх, і то воно завалилося все. А це новострой був. І тут а, за, із-за того, що стіни мощні тут, а свіжі ще, гарний кирпич, о, то вони витримали, бачите, які гарні у нас. Це ще мостищанський кирпич, він такий качественний. На це він і нас лишився, а це ми все от вже реанімували самі. І потім ми вирішили в гаражі прибиратися. Потім ми вирішили зробити там ремонт, поділити пополам. У нас гараж длинний, і ми оце там так окультурили трохи і живемо.
Тобто зараз ви живете в гаражі.
Так, да, в гаражі ми живемо там.
На сьогоднішній день проживаємо якось так. Просто Без всякого зайвого. Може, вже навіть почали привикати без всякого зайвого.
Да. Це те територія гаража. Тут у нас був верстак колись в мене був, точилка, це ми все винесли туди, зробили перегородку з піддонів. Ось. Провели м, те саме, конвертер це поставили газовий великий. Дякуємо, що допомогли нам, розрішили, дали розрішення, що все на газу, він не, не потребує світла, а працює так. Це ось у нас гараж, це ось часть, яка у нас осталася технічна, так сказати. Це наше акумуляторне, це ми запитали. Інтернет, і це світло включаємо з акумуляторів, перекидуємо, якщо нема, якщо да, відключення. Це все, що у нас залишилося від того самого. Машина, техніка наша, ще скутер остався. Це все, що у нас лишилося, так сказати. Було до війни, ми сюди накидали. От така. Бардак, звісно, трохи, але як могли, це ми так піддержуємо мастерську мову.
Хотілося б якісь елементарні речі, там вікна помогти, по потолки ці, да, от.
Да і утеплить, утеплить хоча б цим стекловату і вікна, хоча б на зиму, бо не знаємо все, як воно буде. Тут з цими окнами якісь, щоб потім штукатурити можна було його. Ну, це що бачите, як воно все.
Ну, таке перекриття, перегородки, отак, хоча б елементарні речі.
Ми розуміємо, що зараз таке время, що люди ще є в хужому состоянии, ну, в этом
Положення. Да.
э, положении, да.
Сподіваємося, буде навіть краще, ніж було, чесно кажучи.
Да. Це тут теж замурувалися ступеньки в підвал було, ми їх залили бетоном, за мусором закидали строительним.
Старе нам допомогли е, зруйнувати. Я сподіваюся, що нове в нас теж буде.
Партнер проекту Кнауф.